Вітаю всіх! Вже квітень місяць, тому я можу повторити такий цікавий розклад, дуже цікавий. Беру дві колоди. Україна на Великдень. Чому? Тому що мені тенденція хочеться бачити. Дуже. Україна на Великдень. Великдень з 20 квітня. Яка буде ситуація загальна? Україна на Великдень, 20 квітня. Ну. Угу. Цікаво. Слухайте, ну, домовленостей багато. Працюють над домовленостями щодо припинення вогню, зменшення вогню, маніпуляції. Кінцевий результат. Я б сказала, коли темно, скоріше за все, можуть бути як шахеди. Шахеди можуть бути вночі. Але не всюди. Там буде все обмежено вже. Домовляються до цієї дати щось видати, якийсь результат. Подивимось, чи домовляться. Вірогідність є, що про щось домовляться. Частково. Маніпуляції з боку ворога однозначно так. Це шахеди більше. Розумієте? Тепер Україна на Великдень. Яка буде загальна ситуація? Україна на Великдень. Ситуацію покажіть місяць. Випадає відразу. Обмеження. Ось, летіти воно буде обмежено. Все-таки те, що я вам кажу. Дежавю, повторення ситуації, помірність, все. У мене питань більше немає. Розумієте, це баланс, помірність. Досить обмеженість буде використання цього гімна всього. Прикордоння. Щоб ви розуміли, прикордоння, прифронтове все. Дійсно, це буде. Там, де більше лінія фронту. Ось там воно літатиме. Те, що я вам і казала, нічого нового. Ну, звісно, я інші міста продивлюсь також, але тут випливає відразу питання. Ну, в мене. Якщо воно випливає в мене, чому не зробити? Я ж попереджала, Харків, Великдень. Ситуація. Харків, Великдень, ситуація. Харків, Великдень, ситуація. Просто подивитись. Що, ось ворог поряд, звісно, не без цього.
Це свято. Під ніч, обережно. Вечір, ну, як завжди. Ілюзії. Дивіться. В принципі, багато думок про щось, нагнітання буде наступів, поговорити, зробити нерви. Я не скажу, що вони щось сильно можуть. Ні, сильно ні. Щось попролітати, покидати можуть. Ночі так, нервішки пошатати на свято, саме на свято. Плюс-мінус, можливо, в ніч після, з 20 на 21, ось так. Нічого прям кримінального тут немає. Фільтруйте, будь ласка, інформацію, тому що, зрозумійте ви, воно все таке, що воно якби і є, буває тяжко, буває легше. Сказати, що зовсім погано, ні, не погано. Ситуація така нестабільна, вони до чогось намагаються домовитись. Розкладів робиться багато і залежить результат від того, в який момент воно зроблено. У всіх тарологів різні відповіді. Це нормально. В принципі, ситуація досить очікувана.